Фізкультура – це здоров'я, соломіцька навіть мода, Спорт дає тобі фігуру, а красу дає природа, присідай, присідай, не лінуйся і вставай, за своїм здоров'ям друже, слідкувати починай. Присідай, присідай, не лінуйся і вставай, за своїм здоров'ям, друже. Зранку вправи, біг на місці, естафету можна з вісном, яч в скакалка хулаку, -ху. будеш ти міцний, овду, присідай, присідай, не лінуйся і вставай, за своїм здоров'ям друже, звідкувати починай. Присідай, присідай, не лінуйся і вставай, за своїм здоров'ям, друже.